Юда, 11 заповідь, розділ 19. Юда дивився на камінь Зівідеєнко так, ніби купався у диві. Тепло, яке піднімалося в грудях, нагадувало м'який, зігрівальний, непекучий вогонь. Він не знав, чи відчував щось подібне хто-небудь і коли-небудь, але не мав і бажання перевіряти. Йому вистачало того, що було зараз – її жвавості, її голосу, її усмішки, її очей і того світла, яке, здавалось, вона несла з собою. Віра світилася так, що світ довкола підхоплював цей блиск. Світилося все довкола аж до того моменту, коли вони не переступили поріг кав'ярні, де, як виявилося, соєвого молока не було. «Можемо запропонувати вам на кокосовому», – не розгубився бариста. «Воно навіть смачніше, а ще знижує рівень холестерину, покращує роботу серця, містить антиоксиданти і мікроелементи, корисні для краси шкіри і волосся». «Ні, дякую», – проігнорувала білявка маркетингову атаку молодика на касі. «Я сподіваюся знайти кав'ярню, де саме соєве ще не випили до останньої краплі. Візьміть яблуко». Не хотів відпускати красуню з порожніми руками хлопець і простягнув їй червоне яблуко з-під прилавка. «Ні, дякую». «Ви не любите яблука?» – розгубився акула продажів. «Раніше любила. Дуже. Після розлучення любов якось зійшла на нівець. А зараз ви запропонували, і мені аж недобре стало. Перепрошую». «Не перепрошуйте, не варто, це ж справа смаку. А щодо соєвого, тут уже, пробачте, нам. Ми виправимось», – пообіцяв бариста. «Не засмучуйся», – спробував утішити супутницю Іскаріот, пригадавши, що Віра аж помирала, так хотіла саме цей напій. «Я? Засмучуватися?» – весело озвалася дівчина. «Та ти що, це не в моєму стилі. І часу на це немає. Життя надто коротке, щоб витрачати його на дрібниці. А на нас чекає, правильно, барбершоп». Вона заплескала в долоні, як дитина перед купою подарунків, і Юда зрозумів, що йому зовсім не обов'язково знати, що таке барбершоп. До салону, схожого на затишне горище зі старих американських фільмів, Віра влетіла першою. «Я до вас привела унікальний екземпляр!» Двоє майже на все тіло татуйованих хлопців, один у фартуху, другий адміністратор, виглянули за стійки і перезирнулися. «І де ж він?» – спитав перший, але Юда уже підходив до стійки. «А, і що бажаєте зробити?» «Не що, а кого?» – піднесено вигукнула Зівідеєнко. «Зробіть мені красунчика, прям стильно, модно, молодіжного, щоб аж дух перехоплювало». Вона склала руки, ніби для молитви. «Ви ж можете так?»
Все ми гарантуємо, показав пальцями жест окей другий. У нас усе стильне, модне і молодіжне. І першосортне. Гроші у вашого майбутнього красунчика є? Гроші в мене є, але не тієї валюти, яку ви приймаєте, втрутився Іскаріот, але Віра не дала отямитись барберам, жваво закивавши. Є, у нас гроші є, просто вони у мене, затрясла вона персиковою сумочкою. Добре, хочете сюрприз? Запитав хлопець у фартуху. Хочу, навіть не замислившись, відказала білявка, а тоді додала: а який? Ви погуляйте на вулиці, а я тим часом пострижу, вмию і вкладу вашого чоловіка. Ви повертаєтесь і дивуєтесь. Клас! Хочу! А можна, щоб і він себе в дзеркалі теж не бачив? Пані, а ви часом не на телешоу працюєте? Підморгнув адміністратор. Ні, серйозно мовила поетеса, у жіночому журналі. Але ж ви не станете заперечувати, що всі в цьому світі люблять сюрпризи. Світ, ти ж любиш сюрпризи? Вона повернулась до Юди, той кілька секунд мовчав, звикаючи до нового імені, а потім кивнув. Люблю. І я люблю, усміхнулася Віра. Красуне, ви варта чоловіка, який здатен не просто на сюрпризи, а й на подвиги заради вас, кокетливо прощебетав майстер. Почуй вас Бог, звеселилась Зівідеєнко. А ви хіба не богиня? Підхопив адміністратор, і Віра розсміялася так щиро і голосно, що, здавалося, ніби дзеркала затрусилися. Може, й богиня, але й принцеса, точно. Тож від героїзму на свою честь не відмовлюся. Дівчина взяла руками уявну корону, щоб надіти собі на голову, і, крутнувшись на підборах, продекламувала. Я світ обдаровую сенсом і сміхом у ролі щедрої поетеси, а він, замість того, щоб слухати вірші, повторює: «Ти принцеса». Віра закрутилася, здійнявши навколо себе легенький вітерець. Ну що, хлопці, а ви на які подвиги здатні? Для вас? Та хоч на всі разом, відгукнувся адміністратор. А я на дуже конкретний, озвався майстер. Можу підстригти ваш екземпляр до пристойного людського вигляду. Ти така активна і жива. Які подвиги можуть робити тебе такою і надалі? Не помічаючи інших, проспівав Іскаріот. О, у мене є список. Віра була в піднесеному гуморі. Покажу тобі згодом. А поки що я піду шукати каву на соєвому молоці. Вона вже рушила до дверей, але обернулася. Тобі взяти? Ні, ні, не треба, гарної прогулянки.
Час у салоні чоловічої краси Юда Фарбій міг би описати як «це була найдовша година в житті» або «час ще ніколи так не тягнувся». І це була б чиста правда. 2000 років наодинці з собою були не такими тягучими, як ті 60 хвилин, коли він чекав на Вірине повернення. І вперше за своє друге життя згорав від чистої цікавості, здорової, звичайної людської цікавості. Як він виглядатиме за мірками сучасного світу після роботи над ним професіоналів із 21 століття? Майстер клацав ножицями, міняв насадки на машинці, час від часу відходив на крок назад, нахиляв голову, прикусивши губу, і знову брався до роботи. Цей ритуал повторювався багато разів, доки нарешті він не відступив і не оголосив. Готово! Красень! Хочете глянути зараз чи зачекаємо на вашу супутницю? Зачекаємо. Вона ж хотіла сюрприз. Її вже й чекати не треба, гукнув адміністратор. Вона на вулиці, я покличу. Віра у своєму небесно-блакитному сарафані влетіла до салону майже вихором. У руках вона тримала такий самий блакитний, хоча й менш небесний, паперовий пакет із логотипом. Тримала аж до тієї миті, поки не побачила Іскаріота. Пакунок, піддавшись силі земного тяжіння, гепнувся на підлогу, мов камінь, тому що власниця такого прізвища за колишнім чоловіком вже й не тримала його. На це потрібні були б і сили, і увага, а весь свій запал вона спрямувала на чоловіка, який сидів у кріслі. «Ну, що скажете?» – гордовито запитав майстер. «Нічого, поки нічого. У мене немає слів». Віра мимоволі відкрила рота і нахилила голову набік. «Ви випустили», – чемно подав їй пакет бадьорий адміністратор. «То вам подобається?» – наполягав майстер. «Дуже. Це просто неймовірно. Світ, а тобі?» Я ще не бачив. Клієнт вирішив дочекатися на вас, пані. Перукар аж світився від задоволення. Тоді варто подивитися. Віра підійшла впритул до Іскаріота і різко розвернула крісло до дзеркала. Звідти на них дивилася вражена білявка і спокійний чоловік з акуратною бородою рудувато-русявого кольору, з підкресленими, виразними вилицями та добрим, глибоким поглядом. Нова стрижка надавала йому мужності і привабливості. «Ну, привіт, Світославе!» – звернувся Юда до нового себе і кинув оком на клаптики рудого волосся під ногами. «Виглядаєш інакше, але всередині ти той самий». «Тобі подобається?» – тихо спитала Віра.
Подобається, відповів Юда. Йому подобалося, але здебільшого не те, як він виглядав. Йому подобалася її реакція на те, як він змінився. Неймовірно! Сподіваюся, тобі сподобається іще дещо. Я шукала каву і зайшла в магазин, і взяла на себе сміливість купити тобі трохи одягу, щоб на глобальний шопінг ти йшов уже не печерною людиною. Ось. Вона простягнула Юді блакитний пакет. Переодягнешся в туалеті. Хочу вірити, що не прогадала з розміром. Добре, дякую, заворожено відповів оновлений Фарбій. Пані, дозвольте поцікавитись, пошепки звернувся майстер, коли Юда з пакетом зник у вбиральні. А він вам хто? Я спершу подумав, що батько, а тепер бачу, він зовсім не такий старий, яким видався спершу. Ба більше, зовсім не старий. Скільки ж йому років? Я й сама не знаю, зізналася Зівіденко Камінь, і відчула, як інтерес і прихильність, які зародилися ще вчора, наче тепла хвиля накривають її з головою. Її розум, зазвичай критичний і холодний в амурних питаннях, бачив дедалі менше перепон на шляху до думки, що в новому знайомому може бути хтось значно більший, ніж просто друг. Коли Юда вийшов із тієї кімнатки, яку з незрозумілих причин уперто називають лише дамською, останні перепони і сумніви розтанули. Перед нею стояв справжній красень із глянцевої обкладинки. Трохи худорлявий, але саме ця стрункість надавала йому шляхетності і аристократичності. А добрий погляд і впевнена хода були тією спокусливою вишенькою на торті, перед якою важко встояти навіть тим, хто не надто любить солодке. Віра й сама не була фанаткою Наполеонів, але в ту мить раптом усвідомила. Вона закохалася. Їй здавалося, що причина у його новому вигляді, але насправді в тому, що таким він став заради неї.